Коли жінка кохає, мовчіть. Кожне кинуте слово то гріх, кожен осуд для неба то сміх. Коли жінка кохає, пустіть, не відводьте від жінки очей. Кожен дотик то вічність і біль, кожен погляд чекання й метіль. Не карайте за святість ночей. Коли жінка кохає, тремтить, кожна пристрасть шепоче: змирись, кожен погляд втекти чи зректись, коли жінка кохає, простіть.